Благословення Небожителів. Глава вісімдесят сьома. Позолочена фігура та зусилля перешкодити небесній руїні. Сє Лянь не міг стримати гніву. Він витягнув меч, встромлений у груди істоти, та вже збирався встромити його знову, коли побачив, що на лезі не залишилося й сліду крові. Миттєво зрозумівши це, він змінив напрямок леза та відрубав голову постаті у білому одязі. Обезголовлення було швидким, і коли голову відокремили від тіла, обидві частини зсохлися та перетворилися на плоский шкіряний мішок. Це тіло було порожньою оболонкою. Він зустрічав цю істоту в підробленому тілі вже двічі, і жодного разу вона не показувала себе у своєму справжньому вигляді. Хоча принц не був здивований, його все ще переповнювала люта ненависть. Довгий меч виносив всю свою злість на цей млявий шкіряний мішок. Гостра аура леза розрізала його на шматки, але Сє Лянь все одно не відчував полегшення. Фен Сінь не міг більше на це дивитися, тож спробував зупинити його. «Ваше високосте, це лише оболонка!» Проте ця оболонка виглядала точнісінько, як сам молодий Сє Лянь, тож здавалося, що він жорстоко калічить самого себе. Все це малювало жахливу картину. Принц зробив кілька довгих вдихів, перш ніж відкинути меч у бік і сісти на землю. «Я знаю, але я не можу повірити, що він насмілився використати моє обличчя!» Принц був розлючений до глибини душі, а двоє інших мовчки опустилися на коліна поруч з ним. За мить Фен Сінь заговорив. «Ваше високосте, тобі краще? Не бери його дурниці близько до серця. Він просто грається». Однак Сє Лянь відповів. «Ні, деякі речі, які він сказав, не були жартом. Просто...» Фен Сінь був шокований. «Він справді сказав тобі, як зняти прокляття?» Принц вхопився правою рукою за волосся. Він не сказав мені, як вилікувати пошесть лиць, а сказав, як, як її накликати. Двоє інших були приголомшені. «Накликати?» Той кивнув, озирнувся та вирішив, що краще не затримуватися на пагорбі Бейдзи, тож пішов першим. Принц не хотів бачити ні косі погляди солдатів, ні плач і скиглення пацієнтів, тому повернувся до своїх покоїв наслідного принца в королівському палаці, які порожньо пустували вже багато років. Лише зачинивши двері, Сє Лянь ледве зміг заспокоїти свій розум, після чого сів та промовив серйозним голосом.
Обличчя, що виросли на тілах людей, це всі мертві душі Юнаня. Частина з них загинула на полі бою. Але більшість – це ті, хто помер під час посухи. Му Цін не здивувався. Не дивно, що ніхто з самих людей Юнаня не був заражений. Очікувано, що вони би не напали на свій же народ. Фен Сінь насупився. Люди з королівської столиці не мають ніякого відношення до загиблих від посухи. Тож навіть якщо вони мали якусь образу, вони не повинні були спрямовувати її сюди. Чи не так? Сє Лянь зітхнув і мовив. Навіть якщо це так, ви обидва знаєте, що коли людина помирає, в її душі настає період розгубленості. Після смерті був час, коли душа людини була подібна до новонародженого, ледь свідома. Збентежена, вона не знає, хто вона, де вона та що робить. Цей період може бути як і довгим, так і коротким. Все залежить від самої людини та її власної долі. Цей стан отримав назву «період розгубленості». За таких обставин сім'я або близькі цих загиблих духів могли керувати ними або впливати на них. На цьому принципі ґрунтувався народний звичай закликати душі на сьомий день. Виклик духу на сьомий день. Поширене повір'я про те, що душі померлих повертаються додому в ніч з шостого на ранок сьомого дня після смерті. Існує багато різних ритуалів щодо того, що робиться, коли дух повертається, залежно від регіону. Сє Лянь продовжував. Він розповів мені, що воїни Юнаня відчували сильну ненависть і ворожість до королівської столиці, а багато їхніх батьків, дружин та дітей загинуло під час посухи. Душі померлих несвідомо піддавалися впливу емоцій своїх рідних, і тому він використовував сильні переконання цих воїнів, щоб вселити ворожнечу в духів, закликавши їх жити в тілах жителів Сяньле та висмоктувати всі їхні поживні речовини. І це спрацювало, тому що тим духам у період розгубленості постійно навіювали лише одну думку: якби не вони, ви могли б вижити. Що це за дурнувата думка про те, хто заслуговує на життя, а хто на смерть? Прокоментував Фен Сінь. Сє Лянь прикрив чоло та мовив. Раніше Лан Їн ненавмисно поховав тіло свого сина тут, у королівській столиці. Саме це стало основою для прокляття тієї особи. Потім я просив дати мені ліки, але після довгої балаканини все, що він дійсно мені розповів, це навпаки, повний процес накладання цього ж прокляття. Що за чортівня?
Прокляття не можна зняти, просто знаючи, як воно було накладено. Тож Фен Сінь вилаявся. Він грається з тобою. Що це за жарти такі? Якого біса? Му Цін, однак, заперечив. Він не грається з тобою. Він справді вже розповів спосіб. Сє Лянь і Фен Сінь подивилися один на одного, а потім повернули голови. Який спосіб? Спосіб, як зняти прокляття. Його очі засяяли, наче він відкрив таємницю. Прокляття Юнаня діє, бо вони ненавидять Сяньле. А Сяньле ненавидить Юнань не менше, ніж сам Юнань. Очі принца трохи розширилися, а дихання прискорилося. Му Цін додав. Оскільки він розповів тобі, як накласти прокляття, то як зуб за зуб, а око за око, ти можеш накласти таке ж прокляття та пошесть лиць, що буде заражати лише людей з міста Юнань. Тільки подумай, прокляття може працювати лише тоді, коли його підтримують живі люди. Коли вони заразяться хворобою, то будуть надто зайняті боротьбою з нею. Ні, можливо, і зрештою не залишиться й жодного живого. Тож прокляття зруйнується саме по собі. Сє Лянь ніколи не думав про такий метод. Слухаючи його пояснення, він був тимчасово ошелешений. Однак за мить вигукнув. Безумовно, ні! Чому ні? Підштовхував Му Цін. Не забувай, що першими прокляття наклали саме вони. Принц миттєво піднявся на ноги. Ні означає ні. Крім того, ти помиляєшся. Солдатам Юнаня буде важко заразитися так само, як і солдатам Сяньле. Не питай мене, чому я... Му Цін негайно дав відповідь. Тоді, навіть якщо це заражає лише цивільних, це все одно добре. У них немає повного набору засобів першої допомоги та робочих рук, як у королівській столиці. І в той момент, коли пошесть лиць спалахне, вона пошириться набагато швидше. Та у них не буде можливості дати відсіч. Загрожуватимемо безпеці цивільних, які стоять за їхніми спинами, щоб припинити прокляття та змусити їх здатися. Вони не зможуть тягнути час більше, ніж столиця. Принц миттєво відкинув цю ідею. Абсолютно ні. Не забувайте, як ми називали їх, коли вони напали на невинних мирних жителів королівської столиці. Мерзотники. Якщо ми зробимо те ж саме, то хіба ми не станемо такими ж мерзенними людьми? Яка різниця буде між ними та нами?
Му Цін стримав своє хвилювання. Ваша високосте, не забувай про людей, які загинули, щоб заманити тебе у землю ніжності. Це ті, кого ти називаєш невинними мирними жителями. Після цих слів Сє Лянь на мить завагався. Чесно кажучи, він не міг не прийняти це близько до серця, але все ж таки відповів. Так, звичайно, такі люди були. Але це тому, що вони кидаються на передову та є найбільш фанатичними. Через це твоє поле зору бачить тільки їх, проте насправді більшість цивільних нічого не тямлять. Поїдь на пагорб Бейдзи, та ти побачиш. Багато з них навіть не знають, чому вони воюють. Вони підуть туди, де просто є їжа, задля виживання. Муціне, зараз ти пропонуєш мені вбити одну групу невинних людей, щоб врятувати іншу. Я... Принц зітхнув. Я придумаю інший спосіб. Тон Муціна ставав дедалі зухвалішим і дещо насмішкуватим. Навіщо мені йти на пагорб Бейдзи, щоб перейматися тим, як живуть ворожі цивільні? Забудь. Ваша високосте, ти так переймаєшся про інших, але інші ніколи не переймаються про тебе. Хіба це не лайно? Сє Лянь впав у відчай і лиш мовчки опустив голову. Проте в його голові промайнув образ тієї ноги, наповненої обличчями, які продовжували корчитися навіть після того, як ногу відрізали. Після довгих вагань, врешті-решт він все ж похитав головою та мовив. Зрештою, це не з огляду на інших, навіть з огляду на нас самих. Прокляття – це двосічний меч. Воно шкодить як іншим, так і нам самим. Щоб проклинати інших, живий заклинатель повинен мати серце повне образи, а мертві все одно не зможуть спочивати з миром. Вони так багато страждали, коли були живі, а після смерті будуть продовжувати страждати не менше, змушені жити в чужих тілах, перетворившись на таких собі монстрів. Того дня ти бачив те, що саме було на нозі того чоловіка. Ті людські обличчя, що боролися на порозі смерті. Наскільки їм краще порівняно з інфікованими? Одного разу прокляття дадуть зворотній ефект, і це не матиме хорошого кінця. Отримавши неодноразову відмову, Му Цін втрачав терпіння. Ще до того, як вони досягнуть свого поганого кінця, ми вже загинемо. У тебе немає третього шляху та немає другої чашки води. Схаменися, ваша високосте, ти не маєш часу. Сє Лянь відчув, як палає його голова, та заплющив очі. Не кажи більше, дай мені подумати.
Нарешті Му Цін не зміг більше стримуватися та почав лаятися. Дійсно, той, хто страждає від нерішучості, це ти. Тепер з ліками та рішенням в руках той, хто відмовляється від них, це теж ти. Ти справді, справді дратуєш. Поглянь на свій стан. Просто дивитися на тебе – це біль. Твої послідовники, мабуть, збирали криваві нещастя протягом восьми життів. Спочатку Фен Сінь похмуро слухав їхню суперечку, але оскільки він не міг запропонувати нічого кращого, то не приєднувався до них. Однак він раптом підняв руку та вдарив, докоряючи. «Ти закінчив?» Му Цін відступив на кілька кроків назад від його ляпаса, а Сє Лянь підняв очі. «Фен Сіню?» «Ваша високосте, не звертай на мене уваги!» – крикнув Фен Сінь, а потім розвернувся до Муціна. «Чому ти такий роздратований? Скажи, що тебе так дратує? Я довго терпів тебе, але я не можу так продовжувати. Я дійсно не можу витримувати таких, як ти. Ти, ти всього лише заступник нашого генерала. Без підвищення від його високості хто зна, де б ти зараз пив та їв. Так чому ти завжди поводишся так, ніби розумніший, кмітливіший і сильніший за нього? Якщо ти дійсно такий дивовижний, то чому його високість вознісся, а ти ні? Я... Сє Лянь смикнув його. Забудь Фен Сіню, Му Цін просто стурбований ситуацією, що склалася. Фен Сінь ж перебив. Який, дідько, він стурбований? Ваша високосте, кажу, він лише хоче знайти привід, щоб повчати тебе, та не впустить жодного шансу, щоб показати, наскільки він кращий. Бо він дійсно вірить, що кращий. Я ніколи не бачив, щоб ця холодна людина колись так сильно переймалася про королівство Сяньле. А тепер же він різко взнав, що треба хвилюватися? Потім він знову повернувся до Муціна. Ти думаєш, що я не бачу цього в твоєму серці? Не бачу, що ти вважаєш його високість дурнем? Я терпів твій сарказм та закочування очей. Я терпів, коли у верхніх небесах ти стояв там, де ти не мав права стояти. Тобі подобається випендрюватися. Це не вперше. Тож добре, йди, випендрюйся. Проте ти все одно неспроможний, щоб вразити небеса. Якщо його високість не заперечує, то мені теж насрати. Але якщо вже ти перейшов межу, я не стоятиму осторонь. Слухай уважно, я не здивований, що ти любиш використовувати підлі трюки. Але його високість – це його високість. І що б він не вирішив, тобі краще проявити повагу. Не тикай пальцями та не забувай, хто ти в біса такий.
Поки Фен Сінь кричав, Сє Лянь кілька разів намагався зупинити його. Але, можливо, тому що він занадто довго стримувався, він не міг спинитися, виливаючи все одним махом. З кожним новим словом обличчя Му Ціна ставало на відтінок блідішим. Спочатку він смикався, ніби хотів дати відсіч, але, дослухавши все до кінця, врешті-решт зупинився, нічого не кажучи. Натомість він лише серйозно витріщився на Фен Сіня холодним поглядом. Принц розлютився. «Ти закінчив? Хочеш, щоб я скинув вас обох?» Обличчя Фен Сіня повністю почервоніло. Кров, очевидно, прилила до голови, та він випростав шию, щоб протистояти. «Виганяй мене. Мені все одно. Я чхати хотів на цю посаду небесного чиновника. Якби не призначення вашої високості, я б навіть не хотів ним бути. Але навіть якщо ти виженеш мене назад у смертний світ, і я знову стану простою людиною, я все одно буду вірний тобі, ваша високосте. За твоїм наказом я першим кинуся вперед, але й не потерплю жодного зрадника. Цей хлопець, якщо він не зможе використати тебе, щоб стати небесним чиновником, то він може й не захотіти слідувати за тобою. Б'юся об заклад, він навіть не зможе сказати жодного доброго слова про тебе. Я закінчив. Спочатку Му Цін мовчав, стиснувши губи. Але, протримавшись так довго, він все ж не витримав і вигукнув у відповідь. «Бляха! Його використовувати? Яка гарна промова! Ти справді вмієш позолочувати власне обличчя. Та що ти знаєш?» Сє Лянь божеволів. «Обидва замовкніть!» Двоє з величезними труднощами заткнули рота. Суперечка цього разу була надто великою, і потяг ідіом уже не міг врятувати таку ситуацію. Минув деякий час, перш ніж Сє Лянь зміг вгамувати свою лють. Він насупився. У всякому разі, проклинати – це не вихід. Му Цін посміхнувся, але все ж таки визнав. «Бос ти». Фен Сінь був більш лаконічним. «Так, сер». Му Цін прояснив свій вираз обличчя та мовив. Якими б не були наслідки, вашій високості у будь-якому випадку прийдеться взяти на себе цей тягар. Фен Сінь прицмокнув язиком, але не сказав більше ні слова. Сє Лянь одразу ж погодився. Звичайно. Я вже подумав... У цей момент усі троє раптово відчули сильний поштовх. Їхні тіла здригнулися, а принц спантеличено запитав. Що відбувається? Фен Сінь відреагував першим. Землетрус. Землетруси приносять жертви. Тож Сє Лянь закричав. Врятуйте людей! Коли вони вже збиралися вибігти, то побачили, як з-під ліжка викотився чоловік, простягнувши руку. Кузене, кузене, не забудь про мене! Візьми мене з собою!
Побачивши його, Сє Лянь був ще більше спантеличений. «Ці Жуне, чому ти в моїх покоях?» Чи міг він збагнути, наскільки дивне життя вів Ці Жун? Принц Сяодзін не мав нічого кращого, ніж цілими днями шукати все, що стосувалося кронпринца. Сє Лянь також не знав, як довго той таємно підслуховував їх, але в такій жахливій ситуації у нього не було часу влаштовувати допити. Він схопив Ці Жуна за руку та побіг, позбувшися його вже на першому відкритому місці. У палаці панував хаос, незліченна кількість королівських слуг кричали, вибігаючи з приміщення, не знавши, що ж робити. Сє Лянь крикнув. «Хтось постраждав? Є хто застряг?» На щастя, землетрус незабаром припинився, та після розпитувань виявилося, що поранених і загиблих немає. Проте не встиг він розслабитися, як раптом пролунала ще одна хвиля крику. Багато людей підіймали руки, вказуючи на небо позаду нього. Сє Лянь озирнувся, і його зіниці звузилися. У центрі королівського палацу стояла велетенська розкішна пагода та повільно нахилялася вбік. Небесна пагода ось-ось впаде. Небесна пагода, повна назва якої «Пагода небесного буття», мала багатовікову історію та була одним із символів королівського палацу Сяньле. Вона також була найвищою будівлею в усій королівській столиці, розташована в самому центрі палацу. Це була відома, мальовнича та визначна пам'ятка. Якби ця пагода впала, жертв було би не злічити. Слуги палацу та пішоходи на вулицях почали тікати з ще більшим божевіллям. Побачивши це, Сє Лянь підняв праву руку і негайно почав вимовляти заклинання. Повернувшись в напрямку гори Тайцан, принц закричав: «Прийди!» Пагода продовжувала повільно нахилятися, і коли вже нахилилася на третину, натовп раптом відчув ще один поштовх. Це тремтіння також йшло з-під землі, але воно відрізнялося від землетрусу. Поштовхи надходили один за одним, мали свій власний регулярний ритм і ставали все швидшими і швидшими, все ближчими і ближчими. Коли пагода, здавалося, нахилилася ще трохи, люди нарешті зрозуміли, що тремтіння – це насправді чиїсь кроки. Велетенська золота статуя, понад п'ять джанів заввишки, що тримала меч в одній руці і квітку в іншій, яскраво сяяла та йшла великими кроками прямісінько до палацу. Хтось одразу ж здивовано вигукнув. А це не статуя кронпринца з палацу Сяньле в королівському священному павільйоні? Незабаром багато хто впізнав її також. Це правда! Це та сама золота статуя! Гляньте, вона йде з гори Тайцан!
Кожен крок золотої статуї долав кілька джанів, але вона ні на кого не наступила. З гучними кроками вона увійшла до королівського палацу і одним махом підхопила небесну пагоду, зупинивши руйнівну ситуацію. Під променями західного сонця ця опромінена позолочена фігура підняла обидві руки та з усієї сили намагалася втримати велетенську пагоду, яка майже впала. Це була картина самого дива, що шокувала незліченну кількість свідків і змусила їх вразливо заніміти. Сє Лянь ж повільно опустив руку та перевів погляд на цю божественну статую. Побачивши цей прекрасний, спокійний позолочений вираз обличчя, в його свідомості промайнула бентежність. Дуже дякую всім, хто слухає цю озвучку. Величезні вітання від моїх котусиків.